Я думаю, що най, най, найбільшим можливим результатом могли бути дві речі. Перша – це зустріч, як це відбувалося, тоді, пам'ятаєте, в Ватикані. Це дуже важливий шанс донести до Трампа, знову ж таки, якісь речі, які він не розуміє або не хоче розуміти. В дипломатії будь-який контакт на такому рівні – це великий плюс, це велика можливість все ж таки спробувати в черговий раз переконати партнера в тому, в чому ти зацікавлений. Це перший момент, який, мені здається, має бути позитивом. Другий позитив, навіть попри небажання США йти на зниження стелі по цінах на нафту для Росії, все ж таки, мені здається, що попри ці стрибки нафти, про які ми з вами щойно говорили, коли ситуація через пару тижнів вляжеться, тема обмежень на російську нафту буде надзвичайно важливою знову і знову. І попри те, що Трамп цього не хоче, знову ж таки, виходячи з його загальної позиції про те, що Путін – це хорошо, якщо інші країни сімки з цим погодяться, навіть без Трампа, то все одно я вважаю, що це буде величезним плюсом і дуже серйозною перемогою для України.